Слухайте це відео до кінця, і Богородиця виконає всі ваші прохання на благо. О, Пресвята Богородице, Небесна Царице і Мати милосердя, припадаю до Твоїх святих ніг у скорботі серця. Ти, що високо сидиш поряд з престолом Всевишнього, почуй моє благання, велична покровителько, з Твоєю безмежною милістю прийди на допомогу у повсякденних справах, наділи мудрістю та силою, аби я гідно пройшов крізь терни життєвих випробувань, в Твоїх руках віднайду захист від ворогів та негараздів, що стоять на моєму шляху. Благословенна Мати, ти, що лікуєш рани душі й тіла, принеси зцілення від хвороб, нехай Твоя ласка огортає мене, відновлюючи сили, даруючи здоров'я та довголіття у моєму домі, о Господине Небесна, нехай панує Твоє благословення, оберігай мою родину. Напишіть імена та прохання в коментарях. Зміцнюючи нас у вірі, любові та взаємоповазі, нехай наші діти ростуть під Твоєю опікою, наповнені мудрістю та благочестям, під Твоїм покровом, Мати Божа, прошу захисту для наших мужніх захисників, нехай Твоє благословення супроводжує їх у боротьбі за справедливість, даруючи перемогу над ворогами нашої рідної України. Зі смиренням і вірою в Твою всемогутність прошу Тебе, пречиста Діво, направляй мене у кожному кроці, у Твоєму милосерді знаходжу надію та втіху. Дякую Тобі за Твоє безконечне заступництво та опіку. Амінь. О, Пресвята Богородице Небесна Царице і Мати милосердя, до Тебе ми підносимо свої молитви з глибини наших сердець. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що непорочно народила Спасителя світу, прийми наші благання і будь нашою заступницею перед престолом Всевишнього у ці тяжкі часи, коли наша земля скорботно зітхає від невимовних бід і випробувань, ми просимо Тебе, о благословенна Мати, огорни нас своїм материнським покровом. Нехай Твоя безмежна любов і заступництво будуть для нас оплотом від усіх негараздів і спокус. Молимо Тебе, о пречиста Діво, допоможи нам у духовному зростанні, просвітли наш розум і серце, аби ми могли йти шляхом праведності, подай нам силу і мудрість, щоб перемогти спокуси і зберегти чистоту наших душ. Захисти, о Богородице, наших дітей і родини, оберігай їх від зла і спокус, направляй їх стежками правди і добра, подай здоров'я хворим, утіху скорботним і будь опорою для всіх, хто в потребі. Ми благаємо Тебе, о Пресвята Діво, даруй нам Твоє благословення у повсякденних труднощах і радощах.
Нехай Твоє невимовне милосердя і ласка освітлюють наш шлях, наповнюючи наші серця миром і надією. У ці години випробувань молимо Тебе, охорони наших хоробрих захисників України, надай їм мужності, сили та мудрості, щоб вони могли здобути перемогу над ворогами і принести мир на нашу землю. О Мати Божа, з вірою і любов'ю ми звертаємося до Тебе, благаючи про Твоє заступництво і допомогу у всіх наших потребах. Будь нам заступницею перед Богом, і нехай Твоя невтомна молитва буде для нас джерелом надії та зцілення. Амінь. О, Пресвята Богородице, Мати Божа, Небесна Цариця і заступниця наша, припадаю перед Тобою з глибокою вірою та повагою, Ти, яка народила Ісуса, надію нашу, вислухай молитви Твоїх дітей. Напишіть імена та прохання в коментарях. Благаємо Тебе, о пречиста Діво, зішли нам своє заступництво і милосердя, з тяжкими серцями ми приходимо до Тебе, просячи прощення за наші гріхи та оманливі шляхи. У скорботах та випробуваннях ми шукаємо Твого захисту та підтримки, о Матір Божа, надія наша. Допоможи нам зростати у дусі та вірі, навчи нас любові, терпіння та глибокого розуміння життєвих уроків, освяти наші думки та серця, щоб ми могли бути достойними Твоєї благодаті, оберігай нас, Пресвята, від усяких негараздів та скорбот. У ці складні часи ми благаємо Тебе за захист наших родин, дітей та всіх, хто потребує Твоєї опіки. Нехай Твоя безмежна любов освітлює наш шлях та надихає на добрі вчинки. Ми просимо Тебе, о благословенна, пошли нам зцілення від хвороб, зміцни нашу віру і допоможи нам у повсякденних потребах. Нехай Твоє милосердя сяє над нами, наповнюючи наші серця миром та радістю. Захисти, о пречиста, наших сміливих захисників України, даруй міцність, мужність та перемогу над ворогами. Нехай Твоя могутня рука охороняє їх у боротьбі за справедливість та мир. Пресвята Богородице, вислухай наші молитви та випрошуй для нас благословення від Господа. Нехай Твоя нескінченна ласка та заступництво будуть з нами завжди, ведучи нас до світла надії та вічного спасіння. Амінь. О, пречиста Діво Маріє, всеблагословенна Матір Божа, Ти, що стоїш перед престолом Всевишнього, прийми наші молитви, принесені з глибокою покорою і вірою. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти обрамлена небесним світлом і благодаттю, єси надією, пристановищем для всіх вірних. Ми благаємо Тебе, о Мати милосердя, простягни до нас свої ласкаві руки. На Твоє заступництво ми покладаємо наші надії, знаючи про Твою безмежну милість. Ти, що є Матір'ю Божою, допоможи нам у наших щоденних справах, захисти від ворогів та негараздів, зціли від недуг.
Ми молимося за наші родини, щоб Ти оберігала і благословляла їх, направляла наших дітей шляхами праведності. Благаємо Тебе, даруй нам сили та мудрість, аби ми могли допомагати і підтримувати один одного. Пресвята Богородице, благаємо Тебе про захист наших сміливих захисників України, дай їм силу та відвагу, щоб вони перемогли ворогів і принесли мир на нашу землю. Нехай Твоя материнська опіка буде з нами у кожній битві. Прошу Тебе, о Матір милосердна, допоможи нам у наших повсякденних потребах, зціли наші недуги, захисти від усього злого, допоможи нам нести наші тягарі з вірою та мужністю. Ми віримо у Твою милість і благодать, віримо, що Ти завжди поруч, готова допомогти та підтримати. Нехай наші молитви злітають до Тебе, як аромат благовонний, і нехай Твоє благословення супроводжує нас у кожен момент нашого життя. Амінь. О, пречиста Богородице, зірко путь указуюча, світлом Твоєї милості осяй мій шлях. У найтемніші години мого життя будь моїм промінням надії, що веде до порятунку. Благослови, мати, усі наші починання, аби вони були згідно з Божою волею. Наділи мене силою витримки, щоб не впасти духом перед викликами долі, навчи моє серце справжньому прощенню та безкорисливій любові, оберігай, о небесна заступнице, наші домівки від усякого зла, заздрості та розбрату, нехай мир та злагода панують у наших сім'ях. Напишіть імена та прохання в коментарях. Об'єднуючи нас усіх сильнішими узами любові, просимо Тебе, Пресвята Діво, заступися за тих, хто страждає, особливо за безпритульних хворих і всіх, хто опинився на межі відчаю, нехай вони відчують Твою материнську турботу і ласку. Захисти, о Мати Божа, наших воїнів, які мужньо стоять на захисті нашої землі. Нехай Твоя молитва буде для них щитом і опорою, а Твоє благословення джерелом сили та незламності у складних рішеннях, перед якими я стою. Просвіти мене, щоб мої вибори були праведними та мудрими, допоможи знайти правильний шлях у розмаїтті життєвих стежок. Прийми, о Пресвята Богородице, цю молитву, як вираз моєї вдячності за Твоє нескінченне заступництво. Нехай моя віра в Тебе буде міцною та непохитною, як скеля, що стоїть проти бурхливих хвиль. Амінь. О Мати милосердя, Пресвята Богородице, з вірою і надією ми продовжуємо нашу молитву перед Твоїм образом. Ти, що з любов'ю дивишся на всіх своїх дітей, прийми наші благання, як знак нашої відданості і віри. Напишіть імена та прохання в коментарях.
Ми просимо Тебе, о непорочна Діво, заступися за нас в наших щоденних труднощах і радощах, допоможи нам знаходити мир у серцях, мудрість у рішеннях і силу у випробуваннях. Нехай Твоє світло веде нас у темряві, а Твоя ласка охороняє від усіх негараздів. Велика Мати, ми молимося за всіх, хто потребує Твого заступництва, за хворих, за стражденних, за самотніх і забутих. Нехай вони відчують Твою любов і підтримку, нехай відчують Твоє милосердя і захист. Ми також просимо Тебе, Пресвята Діво, про захист нашої землі від усіх природних катаклізмів, несподіванок і лих. Спаси та захисти наш світ від екологічних бід і збережи красу творіння Божого. О Богородице, ми також благаємо Тебе про мудрість і напрямлення для наших лідерів та правителів. Нехай вони керуються справедливістю, милосердям та істиною в своїх рішеннях, щоб привести наш народ до миру та процвітання. Закликаємо Тебе, Небесна Заступнице, осяй наші душі світлом віри, наповни наші серця любов'ю до ближніх і даруй нам силу духу, аби ми могли бути свідками Твоєї безмежної любові у світі. Ми віримо, що Ти, о Мати, завжди слухаєш наші молитви і є нашим надійним захистом і заступництвом. Нехай Твоя благодать освітлює наш шлях і веде нас до вічного життя. Амінь. О, Пресвята Діво Марія, Небесна Заступниця та вічна Покровителько, Твоє ім'я є утіхою та світлом у наших серцях. Скорботні та обтяжені, ми приходимо до Тебе, шукаючи Твоєї материнської опіки та заступництва. Напишіть імена та прохання в коментарях. В цей час випробувань і невизначеності ми відкриваємо перед Тобою наші серця, благаючи про мир і злагоду у наших домівках, селах та містах. Освяти наші помисли, щоб ми могли знаходити рішення в складнощах і бути джерелом натхнення для інших. Преславна Мати, оберігай нашу землю, наш народ, наших вчителів, лікарів та всіх, хто присвячує своє життя служінню іншим, наділи їх мудрістю, силами та витривалістю, щоб вони могли бути опорою та прикладом для всіх нас. Ми особливо благаємо Тебе, о преблагословенна, за наших молодих, що шукають свого шляху в житті. Нехай Твоя благодать веде їх у праведності, прагненні знань та вірності християнським цінностям. Просимо Тебе, о Мати милосердя, обдаруй нас здоров'ям та силою духу, щоб ми могли протистояти спокусам та негараздам. Нехай Твоє материнське серце буде нашим притулком у скруті та джерелом невичерпної надії. О Марія, Ти, що стоїш перед престолом Всевишнього, випрошуй для нас милість, прощення та божественне провідництво у нашому житті. Нехай Твої молитви будуть для нас щитом від усякого зла та напрямком до вічного життя. Віримо та сподіваємося, що через Твоє заступництво, Пресвята Богородице, ми досягнемо благодаті та спасіння. Нехай Твоя безмежна любов та заступництво завжди супроводжують нас у нашій подорожі до небесних обителей. Амінь. О, преблагословенна Діво Марія, Царице небес і землі, ми підносимо до Тебе наші серця, сповнені віри і надії, Ти, що є образом чистої любові і безмежного милосердя, вислухай наші молитви з небесних висот. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ми молимося Тобі, о Госпоже наша, за мир у світі, за зцілення розбрату і ненависті. Просимо Тебе, обійми світ своєю материнською любов'ю, наповни серця людей терпінням і розумінням. Пречиста Матір, благаємо Тебе, будь заступницею перед Богом за всіх, хто страждає, хто втратив надію, хто оплакує своїх близьких. Нехай Твоє милосердя доторкнеться кожної душі, що потребує втіхи та підтримки. Ми просимо Тебе, о Мати Божа, бережи наші домівки, наповні наші родини миром і любов'ю, дай нам силу виховувати наших дітей у дусі праведності та богобоязливості, щоб вони росли достойними громадянами нашої землі. О Марія, Мати Церкви, допоможи нам зростати у вірі, зміцнюй наші духовні прагнення, нехай Твоє світло веде нас у темряві, а Твоя мудрість буде нашим провідником у важких рішеннях. Ми також молимося за хворих і стражденних, нехай Твоє благословення буде їм цілющим бальзамом, даруй їм віру і надію, нехай вони відчують тепло Твоєї материнської опіки у своїх випробуваннях. Закликаємо Твоє милосердя, о Пресвята Діво, на всіх, хто прагне миру, спокою, благоденства. Нехай Твої благословення сходять на нашу землю, наповнюючи гармонію та світлом. О Матір Божа, ми віддаємо себе у Твої руки, вірячи у Твою незриму опіку і безмежне милосердя. Захисти нас, благослови нас і веди нас дорогою спасіння. Амінь. О, благословена Матінко Божа, Царице неба і землі, Твоє ім'я є пристановищем для тих, хто шукає утіхи та порятунку. Перед Твоїм величчям складаю свої прохання з надією та вірою. Напишіть імена та прохання в коментарях. Подай, милостива Мати, Твою допомогу та заступництво у вихованні дітей. Нехай вони ростуть в любові та благочесті, стаючи взірцями доброчесності та мудрості в цьому світі, що так потребує добра. У дні смутку та випробувань, о матінко, будь моїм захистом і втіхою, загорни мене під свій материнський омофор, аби я відчував твою присутність і силу, що підтримує та веде через життєві бурі. Особливо благаю тебе, небесна захиснице, за благополуччя та мир у нашій країні. Нехай твоя молитва стане фортецею для України захищаючи її від всіх бід та ворожих нападів, наділи мудрістю та справедливістю наших лідерів, щоб вони привели наш народ до світлого майбутнього. Будь, Пресвята Діво, наставницею і провідницею моєму прагненні до духовного зростання, наповни моє серце вірою та терпінням, аби я зміг пройти життєвий шлях з гідністю та чесністю. Даруй, о Богородице, зцілення та мир тим, хто страждає від недуг. Нехай Твоя милість осяє їхні душі та тіла, приносячи утіху та відновлення. З великою вірою та надією звертаюся до Тебе, о Пресвята, за допомогою у досягненні миру в серці та гармонії в душі. Нехай кожен день мого життя буде освітлений Твоїм благословенням та милістю. Амінь. О, пречиста і преблагословена Діво Маріє, Ти, що є Матір'ю Божою, нашою небесною захисницею, ми знову звертаємося до Тебе з глибокою вірою, любов'ю. Напишіть імена та прохання в коментарях. Молимося Тобі, Пресвята Богородице, про мир та спокій у нашому світі, особливо в місцях, де панує конфлікт і страждання. Нехай Твоя материнська любов торкнеться сердець тих, хто владарює, аби вони шукали шляхів до миру і злагоди. Ми просимо Тебе, о благословенна Мати, даруй нам мужність і витримку в боротьбі з нашими внутрішніми ворогами, гордістю, егоїзмом, заздрістю та лінощами. Допоможи нам перетворити ці вади на чесноти, покору, самопожертву, радість і працьовитість. В цей час, коли світ охоплений хвилюваннями та невизначеністю, ми молимося за мудрість і направлення у нашому особистому житті та в житті наших спільнот. Нехай Твоя материнська опіка допоможе нам знайти правильний шлях у наших повсякденних виборах та рішеннях. О, Мати Божа, ми також благаємо Тебе про ласку та силу для всіх, хто працює на благо інших, для лікарів, медсестер, соціальних працівників та всіх, хто допомагає нужденним. Нехай їхні зусилля будуть благословені, а їхні серця наповнені любов'ю та співчуттям. Молимо Тебе, преблагословенна Діво, захисти тих, хто страждає від природних катастроф, епідемій та інших надзвичайних ситуацій. Нехай вони відчують Твою присутність та знайдуть у Тобі утіху і надію. Закликаємо Тебе, о Мати Небесна, бути нашим світлом у темряві, нашою надією в розпачі, нашим захистом у біді. Нехай Твоє безкінечне милосердя та заступництво будуть для нас джерелом сили і втіхи. Прийми, о Пресвята Богородице, цю нашу молитву, як знак нашої віри та відданості. Нехай вона буде для нас дороговказом до Небесного Царства, де ми всі сподіваємося колись зустріти Тебе. Амінь. О Матір Божа, Пресвята і Пречиста, Ти, що піклуєшся про кожну душу, яка до Тебе звертається, прийми нашу щиру молитву. Напишіть імена та прохання в коментарях. Твоє серце, сповнене нескінченної ласки, є для нас джерелом втіхи та надії в часи скорботи і радості.
Ми молимося Тобі, о преблагословенна Діво Маріє, за тих, хто страждає від недуг самотності та відчаю. Нехай Твоя милосердна рука доторкнеться до їхніх життів, даруючи зцілення, утіху та нову надію. Благаємо Тебе, о Мати Небесна, допоможи нам бути сильними та рішучими у захисті правди та справедливості. Нехай Твої молитви за нас будуть нашим щитом від обману та несправедливості, вказуючи нам шлях істини та світла. О благодатна покровителько, ми молимося за мир у всьому світі, за припинення конфліктів та ворожнечі між народами. Нехай Твій приклад материнської любові та злагоди надихає нас на побудову гармонійних відносин, поваги і взаєморозуміння між усіма людьми. Преславна Матір, даруй нам силу та наснагу в духовному зростанні, щоб ми завжди пам'ятали про велич Твого Сина Ісуса Христа. Допоможи нам відкрити свої серця для Його вчень та вести життя у відповідності з Його заповідями. Ми віримо, що через Твоє благословення, Пресвята Діво, ми можемо знайти мир та спокій у наших серцях, світлість думок та міць духу, щоб долати життєві виклики та труднощі. Нехай Твоє материнське покровительство завжди оберігає нас, направляє та освячує наші шляхи. О, пречиста Богородице, наша небесна опіко і заступнице, прийми наші молитви з великою ніжністю та милосердям, благослови нас та наші родини, наповни наші домівки миром, любов'ю та благодаттю. Амінь. О, преславна і преблагословенна Діво Маріє, Матір Божа, ти, що носиш в собі безмежне милосердя і ніжність, прислухайся до наших скромних молитов. Напишіть імена та прохання в коментарях. В твоїх руках втіха для стражденних і світло для блукаючих душ. Ми благаємо Тебе, Небесна Царице, дай нам силу долати випробування життя з вірою і стійкістю, навчи нас бути милосердними, терпеливими, витривалими у боротьбі зі спокусами і труднощами. Ми просимо Тебе, о Мати Небесна, допоможи нам знаходити радість у простих речах, бачити красу повсякденності та відчувати Божу присутність у кожному моменті нашого життя. Нехай наша віра буде непохитною, а душі відкритими до Божої благодаті. Молимо Тебе, о Богородице, бережи наші серця від злоби та заздрості, наповнюй їх любов'ю та співчуттям, допоможи нам бути добрими родичами, вірними друзями, чесними громадянами. О Марія, ти що є заступницею всіх, хто звертається до Тебе, моли за нас перед Богом, аби Він дарував нам мудрість та розуміння, силу та відвагу в усіх наших починаннях. Нехай Твоє благословення супроводжує нас у всіх наших ділах та подорожах.
З великою вірою ми звертаємося до Тебе, о Мати Всесвіту. Прошу, бережи нашу країну, наш народ, особливо в ці важкі часи. Нехай Твоє заступництво буде нашим щитом і опорою. Ми довіряємо Тобі, о Пресвята Діво, наші надії і страхи, наші радощі і біди. Нехай Твоя безмежна любов і милосердя огортають нас завжди. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліться відео ближнім вашим для поширення Слова Божого, благословення і покров Пресвятої Богородиці нехай перебувають з усіма нами.